Вітаю у черговому випуску рубрики «сім хвилин» із адвокатом Янківом Богданом та командою Семінар крапка ком. У відео обговоримо, як президент та уряд вводять мораторій на перевірки, а податкова в той же час активно перевіряє бізнес та накладає штрафи. Давайте розберемося із тим, що взагалі відбувається із гаслом щодо введення мораторію на перевірки бізнесу. Чисто технічно мораторій на перевірки бізнесу введений на підставі рішення ер ен бе о, яке називається «Про запровадження правових і організаційних заходів щодо мораторію на безпідставні перевірки та втручання органів державної влади у діяльність бізнесу і стимулювання економічного зростання в Україні». Погодьтеся, назва досить епічна, але зверну увагу, що в назві вказано, що забороняються безпідставні перевірки. Проте безпідставні перевірки і зараз без цього указу теж заборонені. Але, як ми знаємо, знайти для податківців підставу – це абсолютно немає проблем. Тут головне, щоб було бажання. Рішення про мораторій має всього три пункти. По суті, це рішення являє собою звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів, а також до прокуратури, БЕБ, ес бе у та Національної поліції із проханням переглянути свої справи щодо тиску на бізнес і спробувати дійти до висновку, як можливо зменшити цей тиск. Акцентую особливу увагу, що у рішенні ер ен бе о та указі немає жодної згадки про заборону податковій чи держпраці проводити перевірки. Вони мають повне право і далі накладати адміністративні та фінансові санкції. В реальності йде мова про те, що президент лише звертається до цих органів з проханням провести аудит своїх справ і по можливості спробувати зменшити тиск на бізнес. Більше того, президент не має жодних повноважень, які дають право забороняти перевірки. Як взагалі може бути введений реальний мораторій на перевірки бізнесу? Процес перевірок регулюється статтями від сімдесят п'ятої по вісімдесят шосту в Податковому кодексі. Крім того, в прикінцевих положеннях прописуються певні винятки до цих правил. Так от, щоб ввести реальний мораторій, мають бути напрацьовані та проголосовані у Верховній Раді зміни в закон, і тоді буде діяти мораторій на перевірки. Наприклад, коли почалася повномасштабна війна, ввели зміни в податковий кодекс, де склали чіткий перелік перевірок, які заборонено проводити, і наслідком цього стало, що зупинені строки позовної давності, що по факту дало право податківцям станом на зараз перевіряти з далекого дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто ключовою фішкою введення мораторію є наслідок того, що сьогодні вас, можливо, і перевіряти не зможуть, але потім, коли мораторій зупинять, все одно зможуть перевірити заднім числом і штрафувати за порушення.
Тим не менше, строки давності продовжують йти. Податкові перевірки та перевірки держпраці можуть відбуватися без жодних перепон. І, наприклад, зараз можуть бути як фактичні, так і документальні, так і навіть камеральні перевірки. Тобто всі можливі заходи контролю податкової абсолютно їм доступні. Давайте попробую відповісти на прості питання, що пов'язані із мораторієм. Чи можуть зараз податківці приходити на місце торгівлі, робити контрольні закупки на фактичній перевірці та накласти штраф за відсутність фіскалізації? Так, звичайно, жоден офіційний нормативно-правовий акт цього не відмінив. Чи зупинився зараз строк давності, через який податкова ще на один рік більше зможе перевіряти бізнес? Ні, строк давності станом на зараз повністю відновлено і вони йдуть. Жоден нормативно-правовий акт не ввів реального мораторію, а отже і не зупинив строк давності. Чи може зараз бути документальна перевірка всіх документів у зв'язку із закриттям чи, наприклад, просто під час здійснення певної діяльності? Так, без жодних обмежень, якщо податкова має наказ та розпорядження на перевірку, вона зможе вільно провести її, в тому числі і документальну перевірку чи позапланову документальну перевірку. Чи зупинять блокування податкових накладних підприємствам, що є платниками П Д В? Ні, система ес ем Core продовжує працювати, її дія не зупиняється. Отже, шановний бізнес, будь ласка, фільтруйте всю інформацію та дивіться не просто на заголовок, а на конкретну суть. Саме тут вона деколи і захована, і ніякого мораторію зараз немає. Для балансу хочу нагадати, що із серпня двадцять третього року діє прикінцеве положення податкового законодавства, яке встановлює, що є обмеження для проведення перевірок на територіях, де це небезпечно, тобто тимчасово окуповані території, території можливих чи активних бойових дій. Це залишається і надалі працювати без жодних змін. До речі, голова митного та податкового комітету Данило Гетманцев прокоментував мораторій на перевірки від президента і зазначив наступні слова. На рівні закону вже і так прописаний ризикоорієнтований підхід для проведення перевірок бізнесу. Тому мають перевіряти виключно ризикові види діяльності, і саме цього вимагає президент у своєму указі. Скоріш за все, тоді було б більш справедливо назвати указ не про введення мораторію на перевірки, а, наприклад, можна було би зробити звернення до контролюючих органів від імені президента з проханням дослідити інформацію та спробувати зменшити перевірки, якщо така можливість є. Така назва була б, погодьтеся, більш справедливою. Мораторій президента на перевірки бізнесу в реальності виявився не мораторієм, а публічним зверненням до контролюючих органів провести аудит своїх справ по перевірках бізнесу. Також це можна вважати закликом зменшити тиск на бізнес, але жодних офіційних документів на рівні закону абсолютно не прийнято. Це означає, що перевірки продовжуються, штрафи будуть накладатися, а строки давності зупинені не будуть. Якщо вам цей випуск був корисний, ставте йому лайк.
Діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписалися. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання, а також щоденно поповнюється база документів та доступні довідники для роботи та різного роду калькулятори. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся разом з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До наступних зустрічей!
Привіт, я з монобізнесу. Якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.